Всім привіт! Сьогодні двадцяте липня. Приїхав на річку Інгулець половити карася. Зробив такі місця, тут отака просіка і там воно зараз покажу. Донку хочу закинути там. Тут дві удочки в мене, ловлю на черв'яка. Сьогодні з утра я, я давно це місце зробив, почистив це місце, трошки підкормив, трохи макухи сипнув. Взяв з собою тільки кашу, дерть варена, і пересипав інтеркрилівською цією прикормкою карась часник. Отака вона там жовта, получається прикормка. Ну, черв'яки з наживки. Давно я не ловив, то хворів, то жаріще таке було в нас, що нереально було, було ловити. Ну, люди ловили, вечорами прокльовував карась. І непогано прокльовував, і починає клювати в нас короп. Так що скоро будуть риболовлі ще й на коропа. Я замочив сьогодні кукурузи, щоб вона набухла. Зварю скоро і буду закормлювати місце, щоб тут потім половити на донки цього коропа. Я купив собі донку нову одну на AliExpress. Ось така донка два сімдесят, тест десять п'ятдесят грамів, десять п'ятдесят. Непогана. Катушка двісті гривень, а металічна. Мало цього шнура намотав, бо в мене така річка, що нема куди закидати толком далеко. Щас закину донку, отакий монтаж. Це на, на пластилін. Аніс у мене. Е, і сюди ж наживлю. Кукуруза в мене є варена домашня. Пуфік, бо тут три крючка. Пуфік отакий чи стрімовський аніс. І ось такий попап. Спробую. Ось такі попапи. Все яскраве, звісно, ну, спробую. Якщо карась буде клювати, то щоб не бігати туди-сюди. Бо я тільки що став записувати відео і щось клюнуло. Не знаю, карась, не карась, ну повело. Я цей, ну, почав доставати, то почувствував вес, ну, не, не засіклося. Я, може, думаю, може, даже щупачок. Бо мені казали, що починав клювати карась десь з шести часов вечора. Ну, так як жара спала, думаю, приїду пораньше, зараз десь пів, пів четвертого, отак десь після обід це я приїхав.
Так що зараз ще закину донку, покажу, як це буде виглядати. Надо ще рогача виламати, тому що забувся дома. Одним словом, головне, щоб риба клювала. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Ссылки будуть на снасті. Поки доставав пластилін, щоб закинути донку, клюнув ось такий карась. Ну, карась добрячий. Ось така ладошка і такий карасик. Непоганий, грам триста. Тут маленький крючечок. Я ще боявся, що великі карасі будуть і не це, не зачепиться. А цю камеру ще на груди не повісив. Ну нічого, хоч так почався мій кльов. Так що надію, що підійде і буде клювати. І це ж я вішаю, я не підкармлював місце. Ото зранку, як цей, робив місце, то підкормив макухи. А тепер, як завжди, тільки на повідець кашу. Цей вішаю і все. Так що якось так. Буду я пошвидше закидатися, бо підходить і клює, прокльовує карась. Вудку досі не закинув. Щас закину донку. Ось такий пластилін у мене прошлогодній Real Fish Аніс. І повісив пуфік, тут попап. І там один пуфік. Кукурузу ще не вішав. На кукурузу в нас карась якось не клює. Зараз буду швидко закидати та й ловить далі. Ось такі маленькі два черв'яка повісив на крючок. І ось такий кусочок каші. Кашу робив липкою, ну, щоб не це не розмивалось сильно. І щоб хорошо вішалось на повідець. Це така і вся прикормка моя зараз. І все, більше я не підкармлюю. Тільки при закиді. І все. Зараз закину. А, блін, зачепилось. О, і покльовка. Щось клювало. Повело другий поплавок. Клює, клює. Тут тече, і коли зносить, то доганя була.
Тільки підійшов і повело так цього поплавка. Ну нема там зараз нічого. Бо стало й стоїть. Ні, щось, щось є, щось клює, клює. Щось не сильно. Може, яка плотва подибує за черв'яка, бо на цій вудці більші крючки, більший крючок і там більші черв'яки. Може, плотвичка. Надо все одно перепровірити. Ага. Тут черв'яків нема. Вкрало черв'яка. Треба було зразу тягнути, коли потягло. Ну нічого. Зразу як тільки приїхав і закидався, зразу й клювало. Зараз сиджу вже хвилин п'ятнадцять-двадцять, ні одної покльовки. Черв'яки цілі, все нормально. Зараз каші трохи причеплю і закинуся. Закидаю одну під один бік у вудку, другу під другий. Чим ближче до кушерів, тим більша ймовірність, що клюне швидше. Покльовка щось пробує. А може, само по прикормці б'є там по повідку. І треба частіше міняти черв'яки, бо вода тепла і вони висять просто і не шевеляться пошти. Ну, щось клює, наче може карась все-таки зажовує. Може, й по шнуру просто цей зачіпає шнур і так дергається поплавок. Не хоче далі добирати. Покльовка. Ось, ох ти ж, зійшов. Це ж надо, довгождана покльовка. І так зійшов. Оце тільки підійшов карась. Зараз десь шість годин. Зараз даже покажу на телефоні. Це був карась. сімнадцята п'ятдесят один. Бо як я приїхав, то клювало і перестало. Три покльовки було і все. Це без десяти шість перша покльовка. На донку геть покльовок не було. Покльовка на донку тільки що було. Мабуть, не засіклось. Дзвіночок я почув.
Задребежало і все. І на тому все скінчилось. Оце, мабуть, тільки підходить карась. Крючки ж вроді нормальні. І так задребежав спінінг добряче. Но не засіклась. Покльовка. Хороший карасик. А це погано, що в мене нема підсаки. Карасі тут добряче. А подсака поламалася. Моя китайська була. Ви подивіться, це ще більший. Такий карась, а сильний. Оце він тільки починає розкльовуватися. Вже двадцять минут сьомого вечора. Добряче, це тільки два карася спіймав. Вроді покльовки були. Ну, хоч так, для першої риболовлі нормально. Зійшло два штуки. Покльовка ще одна. Так наче втягнуть і кинув чи що. Щось не пойму, проти течії повело і виплюнув. Ну це карась. Покльовка. Оце вже виложив. Перший карась, який виложив, а то все. Ого. Там карасіще. От, блін, ще тут зачепив вудку. Карасіще добряче. Ще гілки мішають. Такий на грам чотириста вже. Ви, ви подивіться. Ого. Там такий крючочок маленький. То диви, який він сильний, я не можу в руці його втримати однією рукою. Все на черв'яка.
Не можу за верхню губу. Да, карасі сьогодні добрячі. Тепер треба перезакидати обидві вудки. Зразу цю. Тут черв'яки цілі. Щось поганенько закинув. Кашу треба заново вішать. Покльовка. Ого. Да, всі карасі сьогодні. Нема таких маленьких. О. Ну, рід, ріденько, ну от такі карасі клюють. Раз у півгодини, ну, приємно потягати. І оце вечором вони більш-менш почали клювати. То вже радий, я так давно не був на риболовлі. І зараз тягать на донку, ото тільки одна покльовка була і все. І не клює. Покльовка. От блін. Вкрало черв'яка і все. Це вже почти восемь вечора. Покльовка і виплюнуло. Потягло і виплюнуло. Так непогано повело. Поки підбіг, кинуло. Ну нічого. Це черв'яка вкрало, вже пора збиратися додому. Все-таки добрало. Ні, все одно за кінець черв'яка потягло і все ось. Так, ну що ж, збираюся я додому, вже пів на дев'яту. Сонце вже зайшло.
Спіймав я за сьогодні чотири карасі. Ну, добряче. Давно я не ловив. Багато провтикав покльовок. Буду міняти крючки. Повідці тонші. Ну, карасі добрячі. І по триста-чотириста грам. Тут кіло з чимось їх по-любому є. На донку я вішав і черв'яки. Ну, тільки цей клює мелоч і все. Об'їдає черв'яки і покльовок ото тільки на цей було. Хороша покльовка це було на пуфіки. На оці джей-стрімовські в мене пластилін аніс і пуфіки аніс. Мурашки вже. Це, так що на них клювало. Ну а черв'яки об'їдають. Нормальної такої покльовки і не було. Так, якось так. Збирайся вже, бо темніть скоро начне. І холода вже, слава Богу. Так що всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.